Я так вперше чую спіч пана Добкіна. Дивний дискурс, звісно річ, такі нотки цікаві пролітають. Такий дискурс вуличний все-таки частково. Але е, все-таки, що би мала робити політична сила і політик в цих умовах, як на мій погляд, як на погляд свободівця, зокрема. Отож, максимально є анексія, є е, ворог, значить, ти маєш іти до своїх виборців, до тих людей, які тебе делегували, ти маєш їх активно мобілізувати, маєш, а, присікати будь-які відцентрові, віддержавницькі хвилі, тобто жодної паніки, максимально державницькі настрої, присікати будь-який сепаратизм, мінімальні кроки, які би могли б сприяти ворогові, і ці речі мають робити політики. А ми що, чули заяви про е, засудження дій членів партії регіонів в Криму голосування? Жодної заяви. Ми що, чули заяви партії регіонів про те, що їхні голови місцевих органів влади на сході України сприяють сепаратистам і диверсантам? Жодної заяви. Тобто ми говоримо одне, що зараз настільки хитра, підступна, я би казав, пособницька діяльність партії регіонів е, іде щодо диверсантів і сепаратистів на сході України, і яку вони камуфлюють під, зокрема, під ось такі кроки а-ля мовне питання. А нема проблеми з мовним питанням. Взагалі, що щось змінилося? Комусь щось заборонили говорити? Нікому не заборонили говорити. А я нагадаю тим людям, які активно підтримували партію регіонів, коли вона говорила про російську мову, коли вона була у більшості. А нагадаю, це було двісті вісім членів фракції партії регіонів, тридцять два члена комуністичної партії, це є двісті сорок голосів. Вони могли ухвалювати будь-яке рішення, стабільна більшість. Але вони приходили і говорили: sorry, вибачайте, але в нас немає триста голосів і Конституцію поміняти ми не можемо. Зараз вони сіли на стару пісеньку «давай змінюємо». Але вони ж знають, що триста голосів нема. Це конституційна норма, перший розділ Конституції, і це треба змінювати на всеукраїнському референдумі. А це є, як мінімум, так, для наших глядачів, мінімум три-чотири місяці, а то і більше для того, щоб провести референдум, думаю, так, пі-, е, місяців вісім. Оце є правдивий результат. І цього ніколи не станеться. Але карту треба підняти, це така напівправда. Напівправда доповідаю, що сказала пані Ірина Фаріон? Класичний приклад. Традиційна хрестоматійний вислів для всіх народних депутатів. А народні депутати, нагадаю нашим телеглядачам, за своєю посадовою інструкцією, яка називається «Закон про статус народного депутата», який говорить, що народний депутат України є представником українського народу у Верховній Раді України, у парламенті. Тобто не є представником якоїсь області, якогось виборчого округу, якогось регіону. Він представник усієї України і отримує зарплату не від виборців свого виборчого округу, а зі всієї України. Нагадаю, що десята стаття Конституції говорить чітко, що державна мова є українська, і державний чиновник, яким є, Депутат володіє державною мовою. Тому чітка хрестоматійний вислів, що той депутат, це було звернення до народних депутатів, який не володіє мовою державною, він або є гість, або є хам, або є ворог. Це є не її вислів, це є хрестоматійний вислів, якщо треба, навіть е, дам силочку, щоб прочитати. Але що зробила партія регіонів? Зокрема, давай ми це будемо перефразовувати. Всі, хто говорять російською мовою. Ні. От зовсім ні. Це така напівправда. Е, політтехнологічний прийом, який називається напівправда. Це ще гірше, ніж обман. Ось у чому є проблематика. Ніхто нікому нічого не забороняв. Ви знаєте, що завершила роботу е, комісія по підготовці нового проекту закону. Більше того, комісія напрацювала і визначила закон, законопроект, який відпрацьовувала, зокрема, за часів ще Януковича, група фахівців під головуванням Леоніда Кравчука. Це не є націоналіст, це не є прихильник е, е, національної ідеї. Це є група фахівців. І для того, щоб, а, знайти баланс між державною мовою і мовою національних меншин, для того, щоб не було перекосу в якусь сторону, знайшли оцей збалансований. Причому за це проголосувалися всі, практично всі члени комісії і члени партії регіонів також. Ось у чому є проблематика. Немає проблеми. Але це питання треба, що робить зараз партія регіонів над цим питанням? Пам'ятаєте, ми з вами вже в цій студії говорили, чотири основні проблематики, які сьогодні ворог нав'язує Україні. Федералізація, подвійне громадянство, позаблоковий статус України, друга державна мова російська. На мій погляд, що би мала би зробити нормальна, поважаючи себе політична сила? Жодної поступки і допомоги ворогу. Ворог сьогодні хоче цього. Зупинилися, не дали цього ворогу. А між собою в Україні розберемося. Сьогодні, на превеликий жаль, партії регіонів – це є пособники Росії. Мені не подобається ідеологія партії «Батьківщини». Ми різні. Я би в цій ситуації робив зовсім по-інакшому. Я би зараз жорстко зробив люстрацію, я би зараз жорстко е, провів, наприклад, зовсім закон про зброю для е, цивільного населення. Я би зовсім по-іншому проводив, можливо, іншу, скажімо, політичну ситуацію в якихось силових е, ну, моментах. Але це мої партнери, і я знаю, що тільки разом спільно ми можемо стабілізувати ситуацію в Україні, поки ворог є в Україні. Тому не можу я собі дозволити, ну, скажімо, максимально е, хотіти, щоб моє вже сьогодні було. Ми разом є, ми боремося з ворогом, а потім переможемо ворога, потім розберемося. Сьогодні, на превеликий жаль, представники партії регіонів роблять зовсім інакше. Допомагають ворогові сьогодні долати Україну. Тож, мотивація. Насправді, яка мотивація? Ви ж відчули в розмові. От вони до нас не приїжджають, вони нас не чують. Пам'ятаєте, та? Оця теза, яка е, вона практично наскрізно е, згасла Януковича, почую кожного. Зараз партія регіонів грає в гру, яка називається А ви чому до нас не йдете? Ми тут головні. Ви тут все, а хто ж ми такі? Вони пальці зараз розтоплюють, вони зараз розповідають, ми тут головні. Якщо ви до нас не прийдете, тобто ви з нами не почнете говорити, нічого у вас тут на Сході не вийде. У вас буде сепаратизм, у вас буде підігрівана ситуація. Ви що, ми що бачимо зараз е, шахтарів з касками чи металургів з касками? Та ми не бачимо цього.
Вот сейчас мы шахтеров услышим.
Ми зараз про це проговоримо. Друга ситуація.
Совершенно они себя имеют в виду, а отнюдь не народ Донбасса.
Власне, тільки себе мають на увазі, бо ви до нас красивих не прийшли. Друга ситуація. Я нагадаю, е, в програмі партії регіонів чітка норма, навіть процитую, шістдесят відсотків зведеного бюджету України органам місцевого самоврядування. Що їм заважало чотири роки піднімати органи місцевого самоврядування? Нічого не заважало. Наступне, я вже так не буду так е, штрихи ставити. Один маленький штрих до образу кандидата в президенти. Нагадаю, таблиця Шереха Шевельова. Що, націоналіст? Ні. Етнічний німець, професор, академік, професор навіть не український, американський, Гарвард, Кембридж, який не мав жодного стосунку ні до нацизму, ні до фашизму. Людина, яка підняла українську мову настільки, на такий величезний крок, вся, все, все українство знімає капелюха. Бо, як правило, в нас не українці допомагали українцям творити українську мову. Тобто Шерех Шепельов, етнічний німець, е, скажімо, татарин, е, Агатангел Кримський, це, це стовпи. І коли зараз кандидат в президенти заявляв і створ... і знищував цю навіть таблицю, коли світове наукове співтовариство просило, благало, рекомендувало, не роби цього, то це для нього був націоналіст. От в чому є проблематика, що замість того, щоб ті фактори, які об'єднують країну, прапор, славень український, українська мова, це і всі основи стовпи цієї держави. Відійти від цього не можна. Тобто це все зараз нищиться. І я так делікатно вам розповів мотивації, чому зараз оцей весь, е, ця хвиля. Бо вони хочуть до себе, до себе уваги.
Можно? Да, да.
Що, е, я дякую за е, ваше повідомлення. Навзаєм, що я можу вам порадити зараз? Отут, бачите, наша е, дискусія е, з паном Андрієм, та якби ми... От я би зараз ухвалював закон про зброю для цивільного населення. От зараз би точно би ухвалював, бо а,
Иллюстрацию.
люстрація, заборона комуністичної ідеології, оці би три, ну, базові речі. Але я розумію, що зараз воно не пройде, тому я зараз, я зараз завершую.
Но или, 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 или оружие для населения, или тот э, законопроект Николая Катеринчука про народное ополчение.
Так. Так, або народне ополчення. Тому я зараз рекомендую. Є створена група «Схід».
Група «Схід», я би, е, іншими словами, так, би, так зване народне, е, народні дружини, в яких можна записуватися, в яких можна людям, які є е, мешканці Донецька, які хочуть захищати е, свою землю, своє місто, яких приймають туди, яким будуть видавати відповідно вже засоби захисту для того, щоб вони могли себе захищати і захищати своє місто чи, е, чи там свою область. Я думаю, що тут треба контактувати. Є пан Андрій, він краще знає цю, цю тематику, е, група «Схід».
Время уходит. Кошулинский, чуешь,
Я.
И штабы народного
шановний?
Так.
ополчения в каждом регионе создаются.
Время, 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 мы уже опаздываем.
Знаю, погоджуюся.
Опаздываем.
Погоджуюся.
Опаздываем.
Повністю погоджуюся. Як би мала діяти політик, коли вона підходить до людини, яка офіційно заявляє про а. анексію території. Ця людина – кримінальний злочинець.
Только разговаривать.
Політик має а.
Только разговаривать.
чітко з ним говорити, що його місце в тюрмі, і він має здатися і прийти в, до органів правопорядку.
Слушайте, слава Богу, что у вас у власти мало и вы недолго.
Ось у чому є проблема. Ось у чому проблема. Я вас не перебивав і спокійно сидіть.
Вы бы уже нарулили бы в этой
Так
Це не
стране с вашими
вы
ваше
подходами.
с российским спецназом нам тоже пойти обниматься?
право говорити, хто що мав би робити.
Вы подскажите рецепт ваш.
Давайте, смотрите, вы наведите порядок дома, а потом будете обниматься со спецназом любой страны, с которой захотите.
Нет, так вы ответьте еще раз. Еще раз задаем вопрос. В
Що цікаво,
Я вам другой вопрос, я
чем ваш рецепт?
Андрій, ми ж їм,
вам другой хочу вопрос задать.
Вы же
Росії, йому
Скажите мне,
президента рветесь, в чем ваш рецепт?
спецназ ближче, ніж, ніж українці. Ось у чому проблема. І незалежно на якою мову говорить, їм, йому ближче.
вы, вы сегодня говорите о российском спецназе.
От в чому проблема. Він нас більше ненавидить, ніж е, спецназ російський. Ще раз
Вы
Так это наш спецназ, а то ваш спецназ.
пояснюю. Так, він нас більше ненавидить, ніж російський спецназ.
Ну там.
От в чому є проблема. Що він себе а не асоціює з українством. Ми можемо бути різні, ми можемо одне одному не подобатися, але це є громадяни України, які переживають за свою країну. Йому ближче російський спецназ. Ось у чому
То есть тот
слушайте, любовь
проблема.
капитан Альфы, который погиб, это наш спецназ, а те зеленые, как вы говорите, человечки, это ваш.
к стране определяется не языком, не шароварами красными, не выш...
Партія регіонів не проголосувала фракція їхня у парламенті кримському.
Занимаюсь этим каждый день. Да.
Якби, може, партія регіонів встала на захист там, не дала можливості російським спец, спецназівцям там працювати.
Там,
Може, і було б
Так, я вам
там партия регионов
по-інакшому.
предлагаю, как высокопрофессиональному журналисту и аналитику, поедьте на Донбасс, поедьте в Харьков, приедьте в Одессу, вы увидите везде разные настроения.
безраздельно правила двенадцать лет. Больше восьмидесяти процентов в крымском парламенте это партия регионов. Они голосовали за аннексию Крыма.
И они не такие, как видятся из Киева.
Надо. Я с вами согласен.
Я би розділив, я би, я би сепарував вам.
Я с вами согласен.
Сепарував. Є А, є сепаратисти, є реальні представники е, іншої держави, диверсанти, і є частина людей, яких через засоби масової інформації, які доповідають зараз і далі працюють російські телеканали, на які впливають. І треба сепарнути всі ці три речі, і ми зразу чітко побачимо. Яскравий приклад. Пам'ятаємо, як було на дев'ян... початку дев'яностих. Шахтарям не сподобалося, взяли каски, вийшли і показали своє ставлення. Ми цього зараз не бачимо. Це є штучне.
Господа, господа, э,